Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, нещодавний скандал, на який ми всі звернули увагу, це стосовно одеського воєнкома, мільйонера, напевно, вже, а якщо в гривнях, то, напевно, вже й мільярдер. Ну і ми всі пригадуємо, що журналісти в нас зараз дуже серйозно роблять роботу замість наших антикорупційних органів. Я думаю, що пора заробітну плату від тих антикорупційних органів призначати саме журналістам-розслідувачам. Тим не менше, я не міг не звернути увагу на черговий скандал. Отже, після одеського воєнкома ми переходимо до міста Київ, до Дарницького військкомату. Значить, і в нас є там такий цілий полковник, ну це ж вам не, не, не цацькі-пецькі, такий Руслан Тригуб, який очолює Дарницький Т Ц К у Києві. Отже, він став фігурантом скандалу, він е, собі нормально побухав, погуляв в комендантську годину. І, в принципі, на ранок до нього прийшли його колеги з В С П. От, але <laughs> він проявив вміння діяти нестандартно, як пишуть журналісти. Він сказав, так я ж не воєнний, і зняв з себе форму. Ну, тобто, розумієте, да, цинізм. Тобто, це офіцер, який зрікається свого звання і свого, свого як офіцерського звання і при, при, приналежності до Збройних сил України, якими гордиться вся Україна. Ну, він просто-напросто зрікся, зняв форму, каже, що ви до мене, ВСПшники, прийшли тут щось розслідувати? Ну, хто ви, хто ви мені такі? До речі, ми знаємо ситуацію, коли поліцейські роблять воєнкомам зауваження, а воєнкоми потім через певні структури передають поліцейським повістки до армії. Ну, тобто в нас, скажімо так, бізнес військкоматів почав процвітати. Я завжди казав, що чим далі в тил, тим круче спецназ. Я дуже добре пам'ятаю, як у нас взагалі тилові щури чудять і ускладнюють життя для військових. Я пригадую необхідність ведена, ведення журналу істопніков буржуйки в бліндаже. Тобто в нас цих інструкцій в Міністерстві оборони стільки наплодили, що, чесно кажучи, навіть не знаю, чи вони самі знають ті всі інструкції. От. Але, відверто кажучи, тилові щурі, десь сидячи в тилових містах, біля Києва, чи біля Житомира, чи біля Луцька, виписують службові розслідування, від яких, грубо кажучи, ті, хто сидять в окопі і гниють на війні, просто-напросто замучуються відмахуватися тими різними так званими службовими розслідуваннями. А, ну, звичайно, привід для того, щоб військова частина зняла з вас бойові. Вони завжди знайдуть. Напевно, колись при Радянському Союзі була така історія, що якщо десь там на, на, на виробництві економляться гроші, то головний бухгалтер навіть за рахунок зекономлених коштів отримує винагороду і якусь премію. Так що я дивлюсь, що останнім часом тилові щури, так знаєте, дуже сильно знахабніли і, відверто кажучи, ведуть себе, ну, дійсно привольно. Ну чому? Тому що в військкоматах все нормально, вони вже всі мільйонери, бабла мають немерено. І, в принципі, їм за це навряд ли що буде при цій владі. Ну, а я не міг також не звернути увагу на ще одну новину, вже пов'язану все-таки з війною, з заявами Пригожина. Отже, напевно, після Стрілкова Пригожин друга людина на планеті в російській, в російському вимірі, скажімо так, які можуть говорити нібито правду матку різати Путіну. Пригожин зробив нещодавно заяву, я думаю, ви вже бачили це відео, де він почав розповідати, що вісім лет-то бомбаста не бомбили. От, не домбили, верніше. Десь так приблизно виглядає ця його заява, що нібито Путіна обманювали, що йому розповідали, а насправді ніяких бомбардувань Україна не проводила. Ну, капітан очевидність, знаєте, як будто, як будто ми то цього не знали і ми про це не говорили. Отже, розп'ятих мальчиків в трусиках не було, а все було направлено лише для того, щоб розворовувати Донбас. Десь такі заяви зробив Пригожин на тому самому тлі, що вчора він взагалі оголосив, що будуть створювати якусь там свою військову поліцію з пригожинських найманців, зеків, яка буде працювати на окупованих територіях. Ну, тобто ми розуміємо, що вагнерівці навіть не можуть зараз толком виїхати і до Росії. Ну, як, можуть, звичайно, грузом двісті, от, але вони всі сидять на території Луганської області і десь щось хочуть там врегульовувати. Ну, тобто вчорашні зеки будуть поліцейськими. В принципі, в мене питання тут лише до тих ждунів, які сиділи <clears throat> в Донецькій, Луганських областях, на окупованих територіях і дуже ждали руський мір, а також до тих ждунів, які ще ждуть руський мір і не хочуть евакуйовуватися під час активних наступальних дій з боку Росії. Ну, чесно кажучи, ну, якщо ви хочете, щоб зеки були у вас замість поліцейських, то, в принципі, ждіть. Десь так приблизно, хоча Збройні сили цього не допустять, але не тому, що ми так любимо ждунів, а тому, що ми любимо тих, хто позаду нас, наші сім'ї, наших близьких і так далі. Ну і, звичайно, є ще дуже багато новин. Якщо ви додивились до цього моменту, то зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, допомогти йому існувати за рахунок тицяння тої кнопки спонсорства або через картки PayPal чи Monobank за посиланням під цим відео. Ваші вподобайки і коментарі ви напишете і, скажімо так, найбільше буде вітатися репост цього відео та підписка на мій YouTube канал. Ну, десь так. А ми продовжуємо з вами далі. Отже, Отже, в Україні будуть переглядати питання субсидій, і вже про це є ряд новин, тому що у дуже багатьох громадян України під час війни зросли доходи, і пенсії зросли у багатьох людей, тому питання субсидій треба буде вирішувати. Десь так бачать вирішення цієї проблеми допомоги олігархам наші можновладці. Ну, ми, звичайно, можемо за цим спостерігати, але рахуйте ваші гроші, шановні громадяни, бо, ви знаєте, ДТЕК Ахметова дуже сильно постраждав під час війни, і його наповнення залежить від підняття тарифів, ну і від скасування субсидій певній категорії населення.
А я продовжую цю сьогоднішній, скажімо так, такий <laughs> блокбастер, да, напевно. Е, от, тому що в нас, ще раз наголошую, сама головна новина для мене, яку я виділив, це, звичайно, те, що в Сполучених Штатах Америки, значить, е, можуть визнати ядерну атаку на Україну як на напад на країну НАТО. Якщо Росія використає ядерну зброю в Україні, щоб спробувати зупинити контрнаступ Зе Се У, то таку атаку країни НАТО мають е, визнати нападом на Альянс. І про це відповідний законопроект е, резолюції в Сенаті зареєстрували демократ Річард е, Блумен, Блументал. Бачите, от як погано, то без окулярів. Без окулярів дійсно дуже погано, але ж не тільки ж президента Зеленського сів зір, правда? Так, Річард Блументал та республіканець Ліндсі Грем. Тобто, в принципі, така резолюція зареєстрована в Сенаті, і якщо її підтримають, то це, звичайно, ну, в певній мірі може зупинити того ненормального психа, який зветься е, Путін, який дуже сильно хоче все-таки тою ядерною дубіною помахати. Я думаю, що візит Ентоні Блінкена до Китаю і розмова з Сі Цзіньпінем якраз стосувалася імовірних сценаріїв застосування ядерної зброї з боку Росії і що ж буде робити цивілізований світ. І я думаю, що дуже багато речей, які зараз відбуваються в світі, звичайно, мали би розслідувати наше головне управління розвідки ГУРМОУ. Ну, не то, що розслідувати, а досліджувати і допомагати нашим західним партнерам, тому що ми бачимо, що, наприклад, ракети, які прилітають в Україну, які ми збиваємо, містять запасні частини там чи різнотехнологічні речі сьогоднішнього, як то кажуть, року випуску, цього року випуску, і вони випускаються геть не в Росії, а в цивілізованому світі. Але, як написав один із дописувачів, доказ, що стратегічної розвідки у нас немає. Отже, ГУР при Буданову займається прогнозами і гороскопами, переповіданням жовтих заголовків про важку хворобу Путіна і в кращому випадку організацією рейдів. А ось завчасно викрити плани ворога по нарощуванню виробництва ракет, канали поставок ключових елементів до них і завчасно перекрити ці канали ГУР при Буданову неспроможна. Проте висновків ніхто не робить, і Буданов носиться з, з темою, що саме він один попереджав про те, що буде наступ, а всі його не слухали, то я хочу сказати, грош ціна тобі як керівнику головного управління розвідки. Чому? Тому що ти маєш не просто попереджати, що буде війна, ти маєш переконати, вживати заходів для підготовки від е, е, того, щоб ми могли протистояти цій агресії. А якщо ти цього не зробив, То який ти ГУР МО? Ну, десь так я бачу на цю проблему. В принципі, також підтримую дописувачів у соцмережах. І ми бачимо, що питання Головне управління розвідки, питання Служби зовнішньої розвідки, все заточено під піар Буданова, а він дійсно на сьогоднішній день займається, не знаю, там, гадає на картах Таро чи дивиться гороскопи і потім щось нам віщає. Ну і, звичайно, він собі може навіть віщати такі речі, що навіть попри те, що Байден каже, що є ймовірність ядерної атаки, Буданов сказав, що нема. Ну, напевно, якщо це, не дай Боже, відбудеться, то він, напевно, по-офіцерськи в дальньому окопчику, щоб ніхто не бачив. Напевно, хоча навряд ли. У нього ж там є Гогілашвілі, сусід по палаті, які живуть, не знаю, там в одному будинку до сих пір чи не живуть. От, можливо, Гогілашвілі міг би бути цінним для України, так як має родини, родинні зв'язки в Росії і, скажімо так, не знаю, чесно кажучи, чим вони там займаються, але, в принципі, це їхні, як кажуть, труднощі, а нам своє робити. І хочу сказати, що Україна сьогодні ще на один день, попри всі негаразди, ближче до перемоги. Ми переможемо, і слава Україні!